Аз єсть кордон. Хто треба, той знає. Я можу те, що я знаю, зрозумілою мовою до них донести. Бачите оцей порожок? Ставите на цей порожок патрон. Крім того, у мене є певний досвід. Приймав участь, скажімо, в дечому ще з дев'яностих, ну, принаймні, Чеченська Республіка Ічкерія, перебував, скажімо, на території, чим займалися. Контрдиверсійні, диверсійні там роботи були на плані. Протидія Російській Федерації. В принципі, приходиться проводити інструктажі, вишколи, заняття з багатьох речей. Люба мавпа, яка схопила кулемет, вона ще не є кулеметником. Другий номер. Свою задачу виконав, і чуть далі, що якщо щось прилетить, кулеметника    **не, то не обох сразу. Звести, прижать. Головне, люфта між прикладом і плечем не має бути. Станіна до Д Ш К М потрібна, тому що та станіна, яка є, вона е, кастрована станіна зразка тридцять восьмого року. В результаті вона не може ні пересуватись, ні втікти руками, піхотою, вона не мобільна. З тридцять восьмого року цей станок міг складуватися як маленький лафет до гармати. Ти ще на нього сідав на сідушку, привалював своєю вагою, він стояв низько, колеса, упор в землю. Ти сидиш як король, і тебе ще щиток в рост прикриває. І ти навалюєш. Він чіткий був. Коли тобі треба зенітні цілі, ти ставиш його на оцю от високу пірамідку на триногу і навалюєш вверх. А дача в основному зверху вниз, вона, коротше, не розвалює. Коли ти стріляєш отуда, тебе отаким от перекидує гусьом. Тобі треба впиратись, і все одно ствол отак от ходить. сорокакілограмовий Д Ш К потягнуть е, даже з такою легкою станіною, ну реально. Угу. Як показали бігатня на полігонах і в учбовому центрі, ну не тягне воно.
Вам прийдеться віч-навіч стоять до цілі. Коли ви влупили п'ять-сім пострілів, ви вже звізда екрана, ви вже яркий образець. Вас будуть бачити всі, по вас, остальних вони бачити будуть, потому їхнє достанеться вам. Життя приводить до тями саме через війну. Війна лікує від інфантільності.